В комплекті дві кювети. Одна глибока, можна для пшениці, кукурудзи, сої, ріпака, для чого завгодно. Друга двостороння. Ось, найнижча сторона використовується для розмолотого продукту. Соняшник розмелений або макуха, або шрот. І якраз одного розмолу 30 грамів продукту достатньо для заповнення цієї маленької кювети. Ну, глибока кювета або друга сторона кювети, можна пшеницю висипати. Зараз я відкрию. У мене є така штука. Не знаю, буде воно тримати чи ні. Ось так от. Мабуть. Що пшеницю висипаємо з горкою сипемо. Можна в одну, можна в дві кювети. Потім зрізаємо по висоті. Зрізали кришечкою, уплотнили і ставимо на підставку. Але спочатку вибираємо продукти і додаємо назву, тому що якщо буде лежати довго на підставці, там лампа нагріє і волога зміниться потім. Розмелені продукти не ущільнюються, не треба притискати розмелений продукт, вони тільки зрізаються по висоті. Наприклад, соняшник. Беремо найнижчу сторону кювети для соняха. От я беру якусь ще підставочку сюди, щоб зручніше пересипати було. Соняшник, ну, розмол, в них млин ЛЗМ-1 біленький. 3 рази по 10 секунд. 30 грамів продукту соняшника. 3 рази по 10 секунд і в перервах пензликом перемішувати всередині. А потім вже вимірювати. Щоб комочків не було, то цей зразочок висипається і отак от розбивається цю штучкою. Наприклад, або ми беремо низьку кювету, засипаємо з горкою, трішки струшуємо і такими ось рухами показати.
Таке оп, оп. Робимо рівну поверхню. Може бути таке, що якщо багато лузги залишилось, то буде тягнути. Якщо просто тягнути, то будуть пробіли. Ці пробіли можна взяти і закидати знову продуктом. Отак ровненько робимо. І завжди робити паралель, тобто 2-3 виміри одного з того зразка. Так от. І ущільнювати кришкою не треба розмелений продукт, це не робимо. А якщо це шрот макуха, то 30 грам продукту, попередньо подрібненого молотком, розбиті пелети, розбиті куски і теж зрізаємо по висоті. Розмелюємо один раз 30, один раз 10 секунд і все. І через сито можна камінці убрати. Сито 2,0 на 20, наприклад, якесь.